Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську обрали найкрасивішу дівчину. Фінансові махінації Корнацького не дають змогу мешканцям Первомайщини отримувати субсидії. четвертого березня у Первомайську в приміщенні міського будинку культури імені Єфросині Зарницької відбулось феєричне свято, а саме конкурс краси «Міс Первомайськ дві тисячі сімнадцять». Десять юних дівчат змагалися за звання найкрасивішої дівчини у місті. Багато часу пішло на підготовку до проведення конкурсу. Постановка танців, правильне поводження на сцені, а також пошиття чи покупка вбрання. Юні первомайчанки порадували глядачів не лише своєю красою, а й талантами. Кожна з них представила на конкурсі свою візитівку.
I've been here all night. I've been here all day. And boy, got me looking side to side. I'm talking to you. See sky all about your body. Feeling like you wanna rock your body.
Після представлення особистих талантів, дефіле у купальниках і вечірньому вбранні підійшов час обирати «Міс Первомайськ дві тисячі сімнадцять». Але для початку організатори та спонсори конкурсу вирішили нагородити усіх дівчат унікальними подарунками.
Один мега крутой сертификат от телеканала Олта. И это Агнеса Ляхович. Быть себе телезвездой, ой, быть, быть.
Коли усі учасниці отримали подарунки від спонсорів та організаторів, журі конкурсу краси, серед яких була і зірка телешоу «Супермодель по-українськи» Анна Сулима, оголосили ім'я найкрасивішої дівчини у Первомайську.
И очень волнующий момент, потому что сейчас мы узнаем, кто же стал вице-мисс Первомайск две тысячи семнадцать. И это... Сейчас должна быть барабанная дробь вообще-то, это такая песня. И это у нас Оля Каганюк. Победительницей становится Подгорная! Поздравляю!
Один із членів журі, депутат Первомайської міської ради з Українського об'єднання «Батьківщина» Тимур Глушко, який також є одним із організаторів конкурсу краси у місті, згадав ті часи, коли дівчата тільки прийшли на кастинг. Чоловік зазначив, що кожна з учасниць вже перемогла, давши свою згоду на участь в «Міс Первомайськ».
Когда пришли на отбор около сорока человек, ну, так, знаете, посмотрели, выступили, но у них не хватало смелости. Это стоят мисс, но не только мисс, это самые смелые девушки в Первомайске, которые решились на определенные конкурсы, которые вы здесь видели, в тех же купальниках, которые решились выйти и показать свои таланты. Поэтому я считаю, вот эта десятка, это миссы Первомайска.
Переможниця «Міс Первомайськ дві тисячі сімнадцять» Яна Підгірна не змогла стримувати своєї радості та вдячності організаторам.
Это очень хороший опыт был для меня. Я благодарна всем. Спасибо нашим организаторам, хочу сказать, команде Первомайск Лайф, нашим спонсорам. Без них бы это мероприятие, наверное, бы и не случилось. Хочу пожелать вам дальнейшего развития в нашем городе. И мы, я думаю, всеми, всеми молодежь нашего города будет развивать. И будем продолжать это все. Спасибо вам большое.
Редакція телеканалу «Олта» вітає усіх учасниць конкурсу краси, а також бажає організаторам втілювати побільше таких проєктів у Первомайську, аби якомога більше талановитої молоді мали змогу показати себе з найкращого боку. Через фінансові операції підприємства нардепа Корнацького на Первомайщині літні люди не можуть отримувати субсидію. А схема обману і заробітку на літніх людях дивує. У рідному селі Аркадія Корнацького, Чаусово один, проживає Кравчук Зоя Федорівна. Вона пенсіонерка, їй вже сімдесят п'ять років. В кінці дві тисячі шістнадцятого року бабусі відмовили в отримуванні субсидії. Причину відмови пояснили тим, що вона отримує стабільний дохід, працюючи офіційно на підприємстві «Перемога народу». Бабуся була просто приголомшена новиною про свою роботу і свої заробітки.
Я за світ платила менше, а тепер діти війни забрали субсидії. Я пенсію трошки получаю, то я можу там літру олії взяти чи що. А вугля то вже зараз йде почти п'ять тисяч тонна. Я її возьму з чого? Як я буду чотири місяці чи п'ять складати на дрова.
Підприємство зареєстровано за адресою село Чаусово, вулиця Москаленка, п'ятдесят вісім. Це підприємство належить нардепу Аркадію Корнацькому. Воно постійно світиться в конфліктах з людьми по землі і врожаю. Родичі бабусі направили запит в податкову та поліцію і отримали відповідь. Так, дійсно, Зоя Кравчук працювала офіційно на підприємстві «Перемога народу» і отримувала офіційний дохід.
Поліцію ми написали заяву ще нуль четвертого десятого шістнадцятого року. Вже скільки часу пройшло і ніяких, як би сказати, здвигів по цьому ділу нема.
Ще четвертого жовтня минулого року Зоя Кравчук та її рідні подали заяви до місцевих правоохоронних органів, а також на гарячу лінію Нацполіції. Заявникам була надана відповідь. З метою активізації досудового розслідування процесуальним керівником надано в провадженні письмові вказівки.
Були направлені відповідні запити до відповідних органів, ми чекаємо відповіді, а також підготовлені клопотання щодо тимчасових доступів до, до інформації, яка містить охороньовану законом таємницю. Отримуємо ухвали і, я думаю, до кінця березня буде прийнято рішення.
Ось так п'ять місяців йде досудове розслідування. сімдесятип'ятирічна пенсіонерка не може отримати субсидію. Як зазначають рідні Зої Федорівни, затягування розслідування відбувається із-за банальної боязні правоохоронців перед нардепом Аркадієм Корнацьким. Поки пішов шостий місяць розслідування, яке може було б закінчити і за один тиждень, адже підприємство працює і керівник на місці.
Я думаю, що якби поліція правильно це провела діло і розібралася, то, мабуть, ще не одну мертву душу там би знайшли.
В сім'ї Кравчуків все ж таки сподіваються, що справа набуде значимості після публікації в засобах масової інформації і, можливо, нарешті простий народ почують та буде відновлена справедливість.